Так, тут у Вроцлаві скоро буде ярмарка, і ми набираємо працівників. В основному на продажу глінтвейна і, ну, в цих будиночках, що там продається, розлівати, продавати, на касі стояти, спілкуватися з людьми. Будемо приймати людей до 40 років. Обов'язково знання польської мови, причому на такому, ну, рівні B1, B2 настоящем, да, не просто БМ, а там реально буде дуже багато людей, відповідно, треба нормально з ними вміти розмовляти. Можна без досвіду, бо там особливо якби без потреби, але мова це прям базова. До 40 років будемо приймати, графік роботи по 10-12 годин з 10 до 10. Вихідний буде, напевно, що один раз на тиждень. По зарплаті 30-50 злотих нетто, і неважливо, чи ви студент, чи не студент, чи ви маєте там 30 років, чи 35, чи 26, чи 22, неважно. Всі будуть получати 30-50 злотих нетто. Робота буде напряму, робота буде офіційна по умові зліцення. На цьому тижні приймаємо заявки від всіх людей, і з понеділка, вівторка вже будемо обзванювати і конкретно погоджувати кожного кандидата. Умова підписується в день початку роботи. Ярмарка працює з 20, ой, з 15 листопада до 25 грудня. Дякую.